Вітаю! У цьому відео я хочу розповісти про ще один варіант виставлення рахунків на аванси з ПДВ і так, щоб у нас красиво відображався звіт по розрахункам з контрагентами або акт звірки. Отже, я знаходжусь у своїй базі, і для початку мені необхідно налаштувати коректно товар аванс, тому що саме він у нас буде фігурувати у такому прикладі виставлення рахунків на аванс. Отже, ми заходимо в модуль продажі, налаштування, можемо в пошуку ввести аванс, і ми бачимо налаштування виставлення рахунків. Нам необхідно створити і додати сюди товар аванс. Я переходжу в налаштування цього товару. Що важливо, тип товару повинен бути послуга. Категорія товарів нас, в принципі, не дуже цікавить, але, звісно, краще додати тут послугу. Сама категорія товарів, ми говорили про це раніше, вона потрібна для того, щоб система звідти брала правильні рахунки бухгалтерські. Нам це не так важливо, тому що на цьому товарі на вкладці «Бухоблік» ми обов'язково вказуємо бухгалтерський рахунок 6811, рахунок витрат та рахунок доходів. Що в нас в налаштуваннях цього рахунку? Тип має бути аванси і додаткова мітка Operating Activities. І цей товар ми додаємо як послугу в налаштування в модулі продажі, в підрозділі виставлення рахунків. Тут у нас буде трошки некоректний переклад, але має бути авансові платежі. Отже, налаштували це, зберегли. Далі ми створюємо комерційну пропозицію, заходимо в модуль продажі, натискаємо «Новий», обираємо клієнта, додаємо товар, який ми продаємо. Це буде диван, наприклад, білий шкіри, дерев'яні ніжки. Ціна в нас підтягується з картки товару, ПДВ в нас також присутні, термін дії вказуємо цієї комерційної пропозиції, підтверджуємо комерційну пропозицію і далі нам необхідно створити рахунок. Натискаємо «Створити рахунок», але ми будемо виставляти рахунок не просто як інвойс, рахунок фактуру, а попередня оплата, наприклад, відсоток, і вказуємо 50%. Натискаємо «Створити та переглянути рахунок». Звертаємо увагу на те, що система використовує товар аванс, тобто сюди у вас не підтягнеться опис товару дивану, який ви продаєте, тому нам вручну потрібно редагувати мітку. Наприклад, попередня оплата 50% за диван. Рахунок у нас вказується з картки товару 6811 з авансу. І бачимо, що ціна в нас автоматично перерахувалася на 5 тисяч плюс податки, тобто разом 6 тисяч гривень. Вказуємо дату рахунка і підтверджуємо. Зайдемо в елементи журналу, подивимося, що система зробила проводку на 6811, 6431 податкові зобов'язання і 361 рахунок розрахунки з вітчизняними покупцями. Можемо також в сусідній вкладці відкрити розрахунки з контрагентом, щоб відслідковувати, як у нас відображається ця інформація. Заходимо в розрахунки з контрагентом, і у нас поки що аванси не відображаються.
У нас рахунок опублікований, але в нас ще не визнані доходи по цьому продажу. Нам потрібно для початку зареєструвати платіж. Йдемо в банківську виписку, створюємо виписку, або вона у вас заходить автоматично. Тут у нас буде призначення платежу оплата 50% за диван, або це може бути номер рахунку, який ми клієнту надсилаємо на аванс. Сума у нас половина, це буде 6 тисяч гривень. Натискаємо «Об'єднати», і у нас система підтягує цей рахунок авансовий, який ми опублікували, шостий, узгоджуємо з цим рахунком. Якщо ми оновимо сторінку рахунку на аванс, який ми опубліковували, він у нас буде оплачений. Зайдемо ще раз в розрахунки з контрагентом і бачимо, що у нас вже з'явився перший платіж 6 тисяч гривень. Далі, що ми робимо? Повертаємося на наш рахунок і на наш продаж. Ми бачимо, що система у нас відображає кількість замовлену, доставлену, виставлену в рахунку. У нас на замовленні на продаж додався рядок авансу, що ми виставили рахунок на аванс. І тепер ми можемо доставляти товар. Цей варіант підходить якраз для тих клієнтів, які хочуть спочатку отримати якусь частину передоплати, лише потім відгрузити товар, відповідно, лише потім визнати якийсь дохід. Але ми забули, ми виставляли рахунок на аванс, і нам потрібно ще зареєструвати податкову накладну. Повернемося на цей рахунок авансу, і ми можемо створити податкову накладну. Натискаємо «Створити ПН», заходимо на податкову і бачимо, що система реєструє податкову накладну лише на половину товару, на половину кількості товарів, тому що у нас аванс лише на половину. Підтверджуємо податкову накладну і відправляємо в ЄРПН, реєструємо, ми зареєстрували податкову накладну на аванс. Якщо ми повернемось на замовлення на продаж, у нас вже одна податкова накладна тут є. Далі ми спокійно доставляємо товар клієнту, відгружаємо його вже, повертаємось на замовлення на продаж. І тепер нам необхідно створити рахунок вже на повну суму за мінусом того авансу, який у нас вже був відправлений. Натискаємо «Створити рахунок», залишаємо регулярне виставлення рахунків, це буде просто інвойс, але віднімаємо попередні платежі. Натискаємо «Створити та переглянути рахунок». У нас створюється чернетка. І далі нам необхідно зробити трошки дивні, можливо, незручні маніпуляції, але для того, щоб у нас правильно відображалась інформація, що в нас є аванс, рахунок на всю суму і друга оплата авансу, нам необхідно повидаляти рядки з авансом і створити ще третій рахунок. Отже, ми забираємо рядок авансу, попередня оплата, виставляємо дату рахунку, тобто у нас це буде рахунок на всю суму, нехай це теж буде сьогоднішнім числом.
Підтверджуємо рахунок. У нас зараз сума боргу 12 тисяч. Нам потрібно закрити цей інвойс першою оплатою авансом і отримати оплату за другу половину і узгодити повністю цей рахунок. Ми можемо спочатку створити банківську виписку на другу половину і її закрити, а можемо зробити спочатку, повернутися на замовлення на продаж. Тут трошки проблема, також незручно. Мала би бути кнопка «Створити рахунок», ще раз, тому що у нас аванс іде і у нас виставлено в рахунку повністю все, але в нас іде аванс за мінусом і довиставити рахунок треба. Система це не дає зробити. Тому нам потрібно зайти в продажі на всі комерційні пропозиції, позначити замовлення на продаж, натиснути «Дія», створити рахунки за мінусом попередніх платежів. Що система робить? Система робить сторно на цей аванс, який в нас вже був оплачений, який в нас вже був виставлений. Ми його підтверджуємо і узгоджуємо цей рахунок з інвойсом на всю суму. Натискаємо «Додати». Повертаємось на комерційну пропозицію або замовлення на продаж в рахунки. Що ми бачимо по рахункам? У нас є рахунок на всю суму, інвойс 12 тисяч. Коли ми його опубліковуємо, система визнає дохід в цей момент. У нас є рахунок, який ми перший виставляли на аванс на 6 тисяч гривень, і він у нас повністю оплачений. У нас з'являється третій рахунок, це кредитна нота або сторно того авансу, який оплачений, і він закриває частково оплату інвойсу на всю суму. Ми це можемо тут побачити. Далі ми можемо відправити цей рахунок, наприклад, роздрукувати рахунок. Давайте просто роздрукуємо рахунок. У нас там буде відображатися, що рахунок на 12 тисяч, але сума боргу 6 тисяч гривень, тому що він був вже оплачений частково раніше авансовим рахунком. Що у нас там відбувається з розрахунками з контрагентом? Давайте ми переглянемо, поміняємо дату. І ми бачимо, що у нас з'являється другий рядок в розрахунках з контрагентами на інвойс на всю суму на 12 тисяч, і він частково узгоджений. Далі ми просто створюємо ще одну банківську виписку на другу половину і узгоджуємо з рахунком повним. Наприклад, друга половина рахунку за диван. Підтягуємо клієнта, який виконує цю оплату нам. Сума також 6 тисяч гривень. Узгоджуємо виписку. Система нам підтягує рахунок, тобто у нас він був на 12 тисяч, але сума боргу 6, тому ми узгоджуємо частково. Повернемося на наш рахунок На всю суму, оновимо сторінку і бачимо, що він у нас тепер повністю оплачений. Тобто ми його закривали авансом, який ми отримували від клієнта на першу половину, і тепер він у нас вже оплачений повністю другою оплатою. Також нам потрібно створити податкову накладну на другу половину, тож ми можемо це зробити прямо із замовлення на продаж, натиснути «Створити податкову накладну», переходимо в податкову, яка ще в чернетці, підтверджуємо, перевіряємо, що у нас також на половину другу товару, реєструємо в ЄРПН, все це ми виконали. І перевіряємо, що в нас з розрахунками з контрагентом. Тобто в нас була спочатку оплата, була друга оплата і інвойс на всю суму, і у нас все гарно закривається. Також, якщо ви користуєтесь локалізацією для України від нашої компанії, ви можете роздрукувати акт звірки з клієнтом. Це типова форма. Якщо ми перший раз роздрукуємо, вона роздрукується трошки кривенько, але другий раз, коли ми її друкуємо, то вже відображається красиво в табличній формі, так як все, як люблять наші українські бухгалтери. Таким чином, ми можемо працювати в odoo з рахунками на аванси, які ми виставляємо клієнтам на передоплату. Ми можемо це робити на всю суму передоплати, ми можемо робити на часткові передоплати. Ми правильно тоді виставляємо, створюємо податкові накладні у нас в системі, реєструємо по тих подіях, які в нас реально відбуваються. І також ми можемо все чітко контролювати в звіті, в розрахунках з контрагентами і бачити це в типовій формі друкованій акту звірки. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.